дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого Максим Штонда мав перший в житті бій. Військовий сімдесят другої окремої механізованої бригади разом з побратимами звільняв будівлю міліції у Маріуполі.
дев'яте мая також будемо святкувати, як, скажімо так, перше, друге день народження. Їх було вже потім більше.
Магія дат навіяла бійцю думки про іншу війну.
Мій дід один, другий, да, воював. Вони святкували дев'яте мая. Це була традиція, щорічно збирається вся родина біля пам'ятника. Так, і він святкує дев'яте, я також разом з ним буду це свято дев'ятого мая, поки він живий. А по чому? Всі? Да.
Саме думка, що дідусю скажу, і підштовхнула Максима йти воювати, коли отримав повістку. Перед річницею перемоги він вирушив у село під Білою Церквою, де досі живе ветеран.
Приветствую. Приветствую.
Таня, вирви пару квіток, я положу там. Ну, а я ж треба ж положити. Там односельчани. Оце сюди всі оцього йшли воювати. О! Це дивись, скільки їх написано. Це всі погибли. Оце по всій Європі, і по Україні, і по Росії. Це тільки тут фамілії їхні, а душі там.
Розговорилися і про сучасність, зокрема, коли все ж слід святкувати День перемоги.
Ну, а як, раз дев'ята вже, то дев'ята. Ідеї не німці повинні були, а ми повинні були йти освобождати Європу. Пролетарії всіх країн єднайтесь. Але німець випередив гіть Сталіна.
Не оминули й тему російської пропаганди. Дідуся фронтовика обурює, що українців, захисників рідної землі, хтось називає фашистами.
Трохи там ще голодомор бачили. Що ще? Та це треба розказувати треба. І що вони взяли, що, фаш... що Україна фашизм? Не знаю. Отак пустили фашизм, все.
Людей зазомбірували, бо їм нужен враг.
Да.
Фашисти землю вивозили чорнозем,
Кравчук, що продав флот, його треба
Да.
а росіяни що вивозять вугілля?
було адміралом.
Да.
То хто фашисти?
Да.
Фашисти придумали. Ну, казали вже націоналісти там, фашисти. Що це ми фашисти?
Обоє, дід і онук, захищали рідну землю, і обоє тепер святкують перемогу, яку не відніме жодна пропаганда.
Ну що, за нашу победу.
Давай, чтоб не старели душой
Давайте, да.
Да.
ветераны.
Євген Насадюк, Київщина. Ми разом.